Вітаю, це програма «Рівне арт» і з вами я, Наталя Демедюк. Чи любите ви Рівне так, як люблю його я? Картини Миколи Шолудька ніби промовляють ці слова, і про творчість цього художника ми сьогодні вам розкажемо. Микола Шолудько народився на Рівненщині у селі Здовбиця. Архітектор, живописець, член Національної спілки архітекторів України, заслужений архітектор України. У дві тисячі двадцять шостому році отримав Державну премію України в галузі архітектури. Закінчив архітектурний факультет Львівського політехнічного інституту. Відтоді працював у Рівненській філії інституту «Діпромісто». А з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року працював начальником управління містобудування та архітектури Рівненської облдержадміністрації, головним архітектором Рівненської області. З дві тисячі другого – головний архітектор приватного підприємства «Аркада», водночас доцент кафедри архітектури та середовищного дизайну Національного університету водного господарства та природокористування. Проте Микола Володимирович завжди мріяв займатися живописом. До свого ювілею художник презентував виставку «Вулицями Рівного. Місто, яке ми любимо».
Власне, коли ми ще почали готувати цю виставку, я була дуже вражена тим, з якою любов'ю в оці художник дивиться на наше місто. Я провела таку паралель, от ми дуже часто біжимо звичними маршрутами. Біжимо та й біжимо собі по своїх справах. Але бувають такі моменти, коли ти зупиняєшся посеред звичного тобі маршруту і з захопленням дивишся, Боже, як гарно лягає сонце на будинки, яка краса, і я тут живу. І я оце бачила в кожній картині Миколи Шолудька. Йому за це величезна подяка, тому що от він постійно наголошує дуже скромно про те, що ну це ж пленерний живопис, я не допрацьовував картини у майстерні, а мені здається, що саме оця от щирість і оця миттєвість, в якій на одному подиху він робив ці роботи, от в цьому і є вся така родзинка, коли ти дивишся на ці роботи, і тобі хочеться після цього піти і прогулятися містом, подивитися на нього іншими очима і все-таки зрозуміти, що Рівне, воно прекрасне. Приходьте, будь ласка, надихайтеся, тому що це ті роботи, яких нам, напевно, зараз в цей час дуже не вистачає для якогось такого внутрішнього піднесення, якого нам дуже всім хочеться.
Всі картини представлені на виставці пленерні, без подальшого доопрацювання в майстерні. Відтак мають етюдний характер. Це принциповий вибір автора. Микола Шолудько не ідеалізує Рівне, а лише прагне чистої правди моменту, тут і тепер. Ця чесність методу дозволяє навіть серед буденності віднайти естетику щирої реальності, відчути характер, ритм, атмосферу, душу міста. Перед глядачем постають знайомі маршрути: вулиця Драгоманова, Соборна, шістнадцяте липня, Петлюри, Поштова, площа Театральна, старі будинки та нові фасади. Однак Микола Шолудько бачить їх не як пересічний перехожий, а як уважний спостерігач, який читає архітектуру та розуміє її. Працюючи над архітектурою, завжди хотілося знайти і вивчити контекст існуючого середовища міста та гармонійно вписати в нього майбутній об'єкт архітектури, розповідає автор. Пленерний живопис вулиць Рівного, власне, дає можливість відтворити образотворчими засобами колорит його вулиць, урбаністичний зміст та образ різних куточків міста.
У мене ідея народилась, коли я писав етюд на вулиці, пам'ятаю, Симона Петлюри. От просто вийшов на етюд, якось мені хотілося етюдик один написати. І коли я написав цей етюд, в мене з'явилася ідея, а чому би не продовжити цю тему? Тобто вулиця, ну, як правило, раніше пейзажі писав там в лісі, десь в полях, біля озера. А це на вулиці просто. І в мене виникла така ідея, чому б не створити таку серію вулицями Рівного і, власне, міста Рівного. Тому що воно, ну, для мене цікаве тим, що я все ж таки по фаху архітектор, як правило, з вулицями завжди працював, тому що кожний проект, який архітектор виконує, то він все рівно його якимось чином мусить вписати в середовище вулиці, в контекст цієї вулиці. І тому мені тема вулиць, вона була знайома і, ну, вона мене завжди хвилювала. А от коли я почав пленери робити на вулиці, то виникла ідея, щоб, власне, не перспективу якусь написати вулиці, як, скажімо, як архітектор, він завжди, і я так само мислив такими перспективними, ну, проектами і ідеями. Хотілося вулицю змінити десь, щось нове побудувати і так далі. А тут я побачив, що є контекст, власне, характерний для тої чи іншої вулиці, що є своєрідне середовище вже сформовано, є якийсь образ навіть вулиці тої. І от в мене виникла ідея така, щоб, власне, написати цей контекст середовища тої вулиці, написати середовище вулиці і знайти образ, власне, вулиці, тому що, ну, вулиці, як правило, вони всі, в принципі, мають Однакове наповнення, тобто це будівлі, споруди якісь архітектурні, це якийсь ландшафт, це якісь дерева, якісь малі архітектурні форми, ну і транспорт, який рухається, люди, які ходять, все це елементи вулиці. І от, власне, цю атмосферу вулиць хотілося передати. Ну, спочатку ідея була такі урбаністичні якісь пейзажі написати. Ну, я бачив там, скажімо, у Фейсбуці, як пишуть в інтернеті, навіть як за кордоном, там в мегаполісах художники-урбаністи пишуть вулиці. У Львові, наприклад, я бачив таких художників-урбаністів. І мені хотілося створити такі урбаністичні пейзажі. Але коли я пройшовся по вулицях, то побачив, що вулиці наші, вони не настільки урбаністичні, тобто немає тут якихось таких довжелезних фасадних вулиць, якихось акцентів містобудівних там чи архітектурних. А кожен будиночок, кожен якийсь кусочок вулиці, він має свій рідний характер, своє середовище, свій образ в кінці кінців. І от, власне, оце мені хотілося передати. І коли я почав ходити по вулицях, то, власне, ну, почав бачити цей контекст і оцей образ кожної вулиці. Не знаю, чи вдалося мені передати це все на е, своїх роботах, тому що це все-таки пленерний живопис. Це не є закінчені роботи, вони абсолютно не опрацьовані в майстерні, тому що я старався зробити те, що от на вулиці я побачив, зафіксував і на тому й залишить. Можливо, навіть десь там є недоліки якісь. Все рівно вони залишаються, тому що ти цю роботу робиш в середовищі, власне, тому. Тому що коли переходиш в майстерню, там можна зіпсувати тільки роботу. І тому вони зроблені, як кажуть, на одному диханні.
Значну частину життя Микола Шолудько присвятив саме архітектурі. Серед реалізованих проєктів мікрорайон Північний у межах вулиць Коновальця і Волинської дивізії, дитяча музична школа за номером два, обласна дитяча лікарня, будинок Держбанку, торгово-розважальний центр «Чайка», пам'ятник княгині Марії Несвицькій у Рівному, значна кількість нових і реконструйованих храмів на Рівненщині. Брав участь у реалізації етапу відродження Національного університету Острозька академія. Автор понад сто вісімдесят проєктів та реалізованих об'єктів архітектури та містобудування у містах та сільських населених пунктах області. Постійний учасник галузевих виставок, оглядів, конкурсів. Автор персональних виставок з архітектури дві тисячі десятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки та живопису. Перша виставка живопису відбулася у дві тисячі двадцять третьому році. Виконує також портрети, замальовки архітектурних пам'яток, пейзажі, натюрморти. До вулиць Рівного готувався два роки, працюючи просто неба. За цей час чимало рівнян почали впізнавати чоловіка з етюдником.
Стандартний етюдник і ще, чесно кажучи, це такого старого зразка, і ще, можливо, радянського навіть зразка етюдники, тому що зараз є більш новіші, більш сучасніші етюдники. Але в мене був старенький етюдник, я до нього привик якось і Власне, той поламався вже, зіпсувався, то я собі цього купив, хоч він вже не новий, але він не такий і старий, цей етюдник, але він мені зручний тим, що в нього поміщається от планшет, такий я собі зробив з рамками, що можна вставити сюди роботу і, і її транспортувати прямо в етюднику. І палітра поміщається теж тут, бачите, з такими, це вже я сам доробив оці от рамочки, щоб воно, щоб не приставало до роботи одне з одним. І таким чином він мені дуже зручний і такий от компактний, помічний. Навіть фарби я підбираю отакого формату, щоб вони мені всі помістились сюди. Ну, пензлі, там, рукавички, там, ну таке. Він якраз робочий в мене, я його не став <laughs> чистити навіть, так як лишився із е- останнього етюда, оцього, якого я не доробив ще на вулиці Сагайдачного. То так він і залишився, ще свіжий, по суті, свіжа палітра, точніше. Тільки здер трошки фарбу, те, що залишилось.
Навчаючись на архітектора, Микола Володимирович багато практикувався і як художник. Цьому сприяло і навколишнє середовище, і оточення митця.
Я навчався в дитинстві в Рівненській дитячій художній школі Мартиненка Анатолія Івановича, покійного директора, ну і інших викладачів, вчителів точніше. І тому я мріяв стати художником і навіть поступав на той час, ну тепер вже Академія мистецтв у Львові, я тоді був Інститут прикладного мистецтва, я туди поступав після закінчення школи, але ну так сталося, не пройшов по конкурсу. І тому товариш мене загітував, їдемо, каже, на архітектуру поступати. Ми якраз у Львові були і зайшли з ним в Львівську політехніку на кафедру архітектури, на факультет, точніше, архітектурний тоді був. І я побачив, що там така потужна кафедра живопису, рисунку, скульптури, і мені це дуже сподобалось. І кажу, давай, і якось так от пішли ми разом з ним. Він ще мене попросив, щоб я його підготував по малюванню. Ну, бо я більш підготовлений був по малюванню, а він мене фізику, математику, бо тоді треба було екзамени здавати. Зараз такого не здають на архітектурі, а тоді ми такі точні науки здавали, як фізику, математику. Ще крім того, хоча для мене, ну я все ж таки більш гуманітарного такого напрямку людина і більш творчого напрямку. Для мене точні науки трошки, ну це не моє. Фізика, математика там. Але він мене трошки, так сказати, підготував. Я здав екзамени і якось ми поступили разом з ним і вчились п'ять років. Ну, для мене це був такий дуже приємний кусочок життя, тому що В гуртожитку ми жили, і теж були багато хлопців, які теж любили малювати дуже. І ми з етюдниками ходили по місту, писали етюди, замальовки робили. У нас і практика була, і ну, архітектура дійсно пов'язана із е, художнім таким напрямком. І тому багато у нас було практичних таких занять, де ми по Львову ходили, замальовки робили, відмивки всілякі там, і живописом займалися. Навіть один раз був такий момент в мене, що я теж вийшов з етюдником в центр на площу Ринок, пам'ятаю, писати етюди, ну, з колегами. І забув пензлі. Етюдник все спакував, прийшов, пензлів немає. Ну тоді, звичайно, мастихіна не було, і я знайшов таку от паличку, вистругав з неї таку лопатку. І зробив роботу, і вона до сих пір в мене є, до речі, така, ну, унікальна робота, що навіть вона мені й подобається, що зроблена просто так, ну, майже пальцями і такою паличкою. І тому дійсно я довгий час, ну, хоч і працював в архітектурі, архітектура мене теж захоплювала дуже. Але живопис в мене, мене так закрався якийсь там, так сказати, дух живопису, особливо цього олійного. Як десь зачую дух олійного живопису, то мене прямо аж все це, ну, хочеться кинути все і зайнятися живописом. Був такий період. Ну, і якось так все часу не вистачало. Ну, деякі невеличкі роботи робив, а потім вже, коли більше часу стало, я якось так сам собі запрограмував, що займусь живописом. І от почав займатися потрошку. І таким чином от дійшов до того, що по вулицях хожу і пишу етюди.
Готуючись до виставки вулицями Рівного, Микола Шолудько написав понад півсотні картин. Працював упродовж двох років за будь-якої погоди. І в спеку, і в холод, і навіть коли дощило чи падав сніг. Каже, отримав незабутні враження.
Я, не дивлячись на погоду і на пору, на пори року, ходив постійно, ну так мені хотілося всі пори року передати, і атмосферу, і сонячний день, і похмурий день. І, ну, різні випадки були. І видно по роботах, що вони в різний час виконані. От оця робота Святопокровський собор, то я її писав, якийсь святковий день був, якесь свято було в Святопокровському соборі. І це вже зима починалась. І я тільки розпочав її писати, розкидав плями, і тут почалась пурга просто снігова.
І сніг прямо почав замітати мені етюдник і наліпило снігу прямо на етюд сам, на роботу. Ну, звичайно, коли вже фарба почала примерзати, то я її за... відложив, завершив, склав етюдник, поїхав додому. Вона потім розмерзлась від снігу, і я побачив, що вона досить така жива робота, в принципі. І немає деталей різних, а чисто плямами такими зроблена. Ну і потім вирішив трошки дотягнути її на, в іншу неділю, в інший вихідний день виїхав. І ще і доробив її. Вона така досить, мені самому подобається, що вона зроблена, як кажуть так, ну, на одному диханні, і, власне, передає оту от атмосферу, ту пору року і, власне, той настрій, який був в той час. Навіть коли я вже в інший день її дописував трошки, тоді сонячна така погода була, снігу вже й близько не було. Це так тимчасово випав сніг, такий пурга була. І якась жіночка підходить і каже, ну у вас якийсь такий зимовий пейзаж вийшов. Ви, каже, бачите так по-своєму це все. Кажу, ну так вийшло.
Микола Шолудько належить до того типу митців, у яких професія переходить у філософію життя. Для нього архітектура і живопис – це дві форми пізнання світу. Він зберігає архітектурну логіку, але підпорядковує її почуттю, роблячи місто живим, людяним, гармонійним, розповідає арт-менеджерка галереї Юлія Савуляк, зазначаючи, що своєрідною візитівкою митця є пастозний мазок, щільна фактура, щирість кольору. Через матеріальність фарби художник досягає ефекту присутності, дотику до міського простору. А теплі, насичені тони створюють камерну атмосферу, де місто постає не гучним мегаполісом, а середовищем гармонійного людського життя.
Коли я почав ходити по вулицях, вони мені всі стали рідні, як ніби як, як рідні діти.
Собор Покровський, так?
Собор Покровський на Соборній. Це вулиця Симона Петлюри, гетьмана Мазепи, там перехрестя, це пам'ятник чорнобильцям. Таке от середовище. Можливо, навіть воно десь не так сприймається, як в натурі, але я його так от побачив по-своєму. Знову ж таки, вулиця Драгоманова, Шопена, відома вулиця, цей будиночок такий досить цікавий. Е- цегляний будинок Шаї Шнайдера, як мені називали його прізвище. Це місцеві жителі називали, він ще залишився в такому неоготичному якомусь стилі. Ну, це от наша відома Русана, пам'ятка архітектури. Це колишній будинок управителів князів Любомирських на перехресті вулиці шістнадцятого липня і Драгоманова.
Поки ще не зник.
Да, поки ще не зник. Да. Ну, ось вулиця Театральна.
Вулиця Гоголя, така історична вулиця, теж досить цікава по своєму. Я декілька робіт робив, там ще є десь вулиця Гоголя. Це вулиця от Дворецька біля сьомої школи. Я декілька разів проїжджав, і от мені вона сподобалась, що там так от замикає вулицю, ота церква, яка знаходиться, я її декілька разів писав. От. Ну, це от вулиця теж Дорошенка, така історична вулиця, і там зберігся такий от дерев'яний і ще польський будинок, як мені говорили, теж така цікава архітектура, колір такий він аж світиться на сонці, рожевий такий колір. Вулиця Свободи теж така от, ну, історична вулиця, багато про неї мені говорили, просто, можливо, ракурс тут не такий дуже виразний серед зелені, дуже зелені багато було, ну і це от натяками архітектура. Вулиця Поштова, історична вулиця така, от мені тут дуже сподобалась гра світла тіні такої, і там от ніби на просвіті собор Свято-Воскресенський виглядає, проглядається, тобто, ну, така колоритна вулиця. Це ляльковий театр, далі от шляхопровід Рівненський, вулиця Замкова, шістнадцяте липня і Пересопницька вулиця. Ну, фактично багато різних вулиць, різних таких сюжетів.
Виставка «Вулицями Рівного» експонується у галереї європейського живопису «Євроарт» з двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вулиці Рівного живуть, рухаються, змінюються, однак разом з тим зберігають свою неповторність, унікальні історії, колір і світло. До цієї живописної подорожі усіх бажаючих запрошує Микола Шолудько, архітектор за фахом, художник за покликанням, для кого місто стало не лише професійною сферою, але й джерелом натхнення.
Я коли вже почав вулиці, вулицями ходити і писати е, ці етюди, то ну, в мене виникла така тема вулицями Рівного, власне, виставку зробити таку. Але от Юля доповнила її, вона там написала іще місто, яке ми любимо. І це дійсно, ну, відноситься до всіх рівнян, які е, і сьогодні приймали участь, і приймали участь, коли я от писав ці всі вулички. Тому що дуже багато рівнян ходить, цікавляться, що ви робите, для чого, для кого, і так далі, і так далі. Ну, комусь подобається, можливо, комусь десь щось там не подобається, але все рівно, ну, в основному людям подобається це, тому що вони бачать, коли, ну, художник е, пише якийсь фрагмент вулиці, вони навіть і не, очевидно, не, не, ну, можливо, не бачили навіть в такому ракурсі ту вулицю, як, як я її бачив. І от коли я почав викладувати цю ідею на мольберті, то, звичайно, на планшеті, то Їм цікаво це було. І тому дуже багато рівнян цікавляться цим. І, в принципі, я згідний з тим, що це місто, яке ми всі любимо, і я його люблю так само. І я, очевидно, цю тему продовжую ще, можливо, в іншому форматі, десь там, не знаю, ще, можливо, і формат зміню. Ну, чисто е, формат самої, самого етюда, а можливо, це і не етюди будуть, можливо, на основі етюдів я вже думав зробити якісь такі тематичні е, образні речі, які би відтворювали образ якоїсь там вулиці, якогось середовища тої чи іншої вулиці. Тобто, ну, я ще хочу продовжити цю тему. Не знаю тільки, в якому ракурсі вона буде.
Виставковий проєкт «Вулицями Рівного» – живописний документ епохи, покликаний зберегти архітектурну пам'ять і спонукати глядача до переосмислення міського простору. Він нагадує, що вулиці – це не просто траєкторії руху, а живі культурні шари, у яких віддзеркалюється історія та естетика. Це своєрідна сповідь художника, який любить своє місто не за ідеалізовані образи, а за його живу природу. Своєю любов'ю до Рівного Микола Шолудько поділився у своїх картинах. І я бажаю усім любити настільки своє рідне місто. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталя Демидюк. Побачимось у наступних випусках.